10-ту шахту необхідно якомога швидше вводити в експлуатацію. Про це заявив голова Незалежної профспілки гірників України Михайло Волинець під час засідання виїзного комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. За його словами, зараз якраз відбуваються розмови у колах енергетики щодо того, як завершити процес добудови шахти.
Державне підприємство «Шахту номер 10» зводять ще з 80-х років. На будівництво копальні витратили кілька мільярдів гривень і досі цей об'єкт на етапі незавершеного будівництва. З 2018 року роботи припинили. До слова, ДП «Дирекція по будівництву об'єктів» кілька разів оголошувала тендер на розробку технічно-економічного обґрунтування недоцільності добудови шахти номер 10 Нововолинська. Шахту навіть кілька разів виставляли на продаж. Голова Незалежної профспілки гірників України Михайло Волинець каже, що в Україні наразі гостро стоїть потреба у вугіллі.
Ми не можемо зараз завести вугілля із площадок Роттердаму, Амстердаму, тому що нема такого рухомого, достатньо рухомого складу, ну, наприклад, потягів. Це дуже дорого. Купити теж там дорого, щоб привезти з Нідерландів це вугілля. Колія не співпадає. В Європі вона вужча, на території країн пострадянського простору, зокрема України, це широка колія. Ми не можемо завести вугілля через порти або іншими шляхами.
За словами Волинця, зараз проходить обговорення у певних колах енергетики щодо здачі в експлуатацію копальні.
Шахту 10 необхідно добудовувати якомога скоріше, не дивлячись ні на що, не дивлячись на політику декарбонізації в Європі. Ми маємо вжити всіх заходів, залучити інвестиції, створити всі умови і в першу чергу брати на себе відповідальність.
Щодо термінів, коли все ж таки зможуть запустити Волинський довгобуд, Михайло Волинець жодних прогнозів не надав. А скажіть, будь ласка, а як це буде відбуватися? Чи це будуть за державні кошти її вже добудовувати, чи буде якийсь інвестор, можливо, який буде мати якусь частку в цьому державному підприємстві?
Зараз в державному бюджеті кошти не передбачені на добудову, бюджет на 24 рік прийнятий, але ми будемо шукати можливості, як залучити інші інвестиції в межах можливостей, ні, не бізнес, в межах можливостей державних вугільних підприємств. Будемо стягувати все обладнання, доводити докупи, доводити його до робочого стану.
Михайло Волинець також повідомив, наразі дві шахти на Волині готують до закриття. Це шахта Бужанська і шахта номер 9. Їх планують закрити до кінця 2024 року. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.